Футбольне шаленство у Лісабоні. Анатолій Трубін голом на 98-й хвилині у ворота Реалу виводить Бенфіку у плей-офф Ліги чемпіонів. Ну що ж, друзі, про те, що це буде шалений вечір Ліги чемпіонів, нам говорили принаймні 18 матчів, які відбувалися одночасно. Але те, що все закрутиться аж настільки, ну, цього передбачити однозначно ніхто не міг. Бенфіка по ходу гри перемагала Реал із рахунком 3-2, але цього все одно було недостатньо для того, щоб виходити в плей-офф. Їм потрібен був ще один гол. Штрафний, 98-ма хвилина. У карний майданчик суперника приходить Анатолій Трубін.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Але давайте коротко і про те, що відбувалося до цієї сакральної миті. Для того, аби претендувати на місце у топ-24, Бенфіка мала будь-що перемагати Реал. Більше того, сподіватися на певні необхідні результати у паралельних матчах і слідкувати за тим, яка у них різниця забитих та пропущених. Тобто тримати в голові потрібно було дуже багато всього. Перший тайм, попри те, що орли першими пропустили, вони записали собі в актив. На гол Мбаппе відповіли Шельдеруп і Павлідіс з пенальті, а на самому старті другої половини гри Шельдеруп ще й оформив дубль. За кілька хвилин після того Кіліан відповідає своїм дуплетом і скорочує відставання. Та попри перемогу у конкретному матчі, Бенфіка все одно пролітала на той момент повз плей-офф. Усе через успіхи Буде-Глімта і Пафоса в паралельних матчах. Друзі, перед тим як ми перейдемо далі і покажемо вам кадри, власне, того, що відбулося очима вболівальників, знайшли для вас кадри з трибун, маємо важливе звернення і важливе прохання підтримати наш канал і підписатися на нього просто зараз. Дякуємо, продовжуємо. Так от, справжній хаос розпочався вже в компенсований час, коли спочатку червону перед собою побачив Асенсіо, а потім і Родріго. Реал залишається в дев'ятьох, а після фолу Белінгема ще й заробляє на свої ворота штрафний. До м'яча підходить Аурснес, а оператори, мов би відчуваючи, беруть в об'єктив українського воротаря. Ну а далі просто казка. Подача, Анатолій вистрибує вище за інших і грає як нападник світового рівня. Чітко замикає навіс партнера по команді. І те, що відбувалося далі на Ештадіу да Луш, важко описати словами. Адже окрім того, що це гол на останній секунді у виконанні воротаря, це ще й гол, який дарує Бенфіці місце у топ-24 загального етапу. Реал, до слова, також там вони не зуміли кваліфікуватися до топ-8. Анатолій Трубін – перший воротар в історії футболу, який забиває у ворота Реалу в рамках Єврокубків. Просто вдумайтеся, це вау, браво і однозначно ваша вподобайка до цього відео.
Ну і звісно, те, що відбулося, не залишило байдужим буквально увесь футбольний світ. Дуже коротко і лаконічно висловився Фабріціо Романо, написавши просто «Трубін» і шокований смайл. Португальське видання «Спорт» коментують цю подію так: «Пані та панове, Анатолій Трубін став героєм». Fox Soccer описує те, що відбулося наступними словами: «Бог ти мій, голкіпер Бенфіки забиває останнім дотиком у матчі та виводить свій клуб у наступний раунд Ліги чемпіонів». Портал TNT – це щось неймовірне. Трубін забиває на 98-й і залишає Бенфіку та Жозе Моуріньо в турнірі. Портал ESPN пише наступне: це неймовірна подія для Бенфіки. В останньому матчі дня воротар приходить до воріт суперника і забиває. До цього удару Бенфіка була за межею Ліги чемпіонів. Магія Моуріньо. Хоча від себе тут додамо, що це скоріше магія Анатолія Трубіна. Вчинок українського воротаря загалом не залишив байдужим буквально жодне світове футбольне видання, і ми впевнені, що найближчі кілька днів увесь футбольний світ буде говорити саме про нашого воротаря. До прикладу, як це вже робить Георгій Судаков, тріумфально публікуючи селфі з героєм сьогоднішнього вечора і риторично запитуючи: «Are you serious?» Ну що ж, друзі, те, що ми побачили ввечері середи, я не знаю, коли ми ще зможемо побачити. Але за це ми і любимо футбол, за ось такі емоції, за ось те, що відбувається, те, що неможливо спрогнозувати, неможливо проаналізувати, неможливо бути байдужим до цього. Так само, як і неможливо піти з цього відео без підписки на канал та лайку. Дякуємо, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.